A H шістдесят чотири Apache – основний ударний вертоліт, що перебуває на озброєнні армії США. Багато хто вважає його найкращим бойовим гвинтокрилом усіх часів. Він сконструйований для знищення танків, бронетехніки і живої сили противника у найскладніших умовах бою. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, Apache неодноразово доводив свою ефективність у десятках конфліктів по всьому світу, від пустель Близького Сходу до лісів Південно-Східної Азії. Історія Apache розпочалась із глибокого розчарування американського командування результатами бойового застосування гелікоптерів на війні у В'єтнамі. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках вертольоти типу ю ейч один Huey або пізніший ей ейч один Cobra виконували ударні функції, проте мали обмежені можливості, особливо при атаці на броньовані цілі. Тому після війни у В'єтнамі Пентагон зробив висновок: армії США потрібен окремий ударний гелікоптер, а не просто багатоцільові машини з кулеметами. Саме тому у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році стартувала програма зі створення ударного гелікоптера нового покоління. Основним завданням нової машини мала стати боротьба з танками за будь-якої погоди в умовах жорсткої протидії сил П П О та засобів РЕТ противника. У конкурсну розробку нового проекту включилися всі тодішні провідні вертольотобудівні фірми США. Однак за результатами конкурсу право на створення нового гвинтокрила отримала компанія Hughes. Роки проектувань та випробувань нарешті принесли свій результат. Бойовий гелікоптер ей ейч шістдесят чотири Apache був офіційно прийнятий на озброєння армії США аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. До речі, назву він отримав за назвою одноіменного індіанського племені зі США. Першими його отримали підрозділи армії Сполучених Штатів, саме сухопутні війська, оскільки Apache розроблявся не для морської авіації, а як ударний гелікоптер підтримки піхоти та знищення бронетехніки противника. Після цього гелікоптер почали поступово впроваджувати у різних авіаційних бригадах, і вже до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Apache став основною ударною гелікоптерною платформою США, замінивши попередній ей ейч один Cobra.
Apache – ударний гелікоптер армії США. Довжина сімнадцять і сім метра, висота чотири і шість метра. Екіпаж – дві особи, вага порожнього п'ятнадцять і дві тонни, максимальна злітна маса десять і чотири тонни, максимальна швидкість двісті дев'яносто три кілометри на годину, максимальна бойова дальність чотириста вісімдесят кілометрів, дальність без бойового навантаження тисяча дев'ятсот кілометрів, озброєння – автоматична гармата М двісті тридцять Chain Gun з боєзапасом тисяча двісті снарядів, протитанкова ракета A G M сто чотирнадцять Hellfire, некерована авіаційна ракета Гідра сімдесят та інше озброєння. У Apache дуже компактна, щільна конструкція, що зменшує його помітність і робить гвинтокрил дуже стійким до вогню з землі. Кабіна зроблена у формі тандема, спереду оператор озброєння, позаду пілот. Це не просто для зручності, так зменшується площа ураження, і у разі чого один може замінити іншого. Обидва члени екіпажу сидять у броньованих капсулах. Вони здатні витримати пряме влучання снарядів калібру до двадцяти трьох міліметрів, а інколи й більше, якщо це не кумулятивний заряд. Фюзеляж і ключові вузли покриті композитною бронею з подвійними структурами і внутрішнім поглинанням енергії. Більшість систем, а саме гідравліка, електрика, управління, мають подвійну або навіть потрійну резервну систему. Якщо одну переб'є, гелікоптер усе одно продовжує політ. Ці елементи дозволяли Apache не раз повертатись на базу з пробоями, відсутніми хвостами чи пробитими двигунами. У нього два турбовальних двигуни джі і Т сімсот. У різних модифікаціях їхня потужність варіюється, але в сучасному A H шістдесят чотири І це тисяча двісті кінських сил кожен, тобто разом майже дві з половиною тисячі кінських сил. Цього вистачає, щоб підняти понад десять тонн повної злітної ваги з паливом, гарматою, шістнадцятьма ракетами і навіть додатковими баками. Щодо ваги, то порожній Apache важить приблизно п'ять і дві тонни, але з паливом, боєкомплектом і всім необхідним його злітна маса досягає понад десять тонн. Якщо говорити про габарити, то потрібно сказати, що його розміри вражають не так габаритністю, як щільністю та компактною бойовою енергією, закладеною в кожен метр корпусу.
По довжині, з урахуванням носа і хвоста, це майже вісімнадцять метрів. Така довжина дозволяє вмістити все – від кабіни екіпажу, броньованої начинки, двигунів до хвостового стабілізатора з ротором. Ширина самого фюзеляжу невелика, але розмах основних лопатей – це вже зовсім інша справа. Вони майже п'ятнадцять метрів завдовжки. До прикладу, якщо розкласти їх на землі, то вони перекриють дві смуги міської дороги. І вся ця масивна конструкція на широких стійках шасі, розрахованих витримувати не лише вагу, а й жорстку посадку у польових умовах. Незважаючи на свої важкі броньовані боки й озброєння, Apache може скласти конкуренцію навіть швидким транспортним гвинтокрилам. Його максимальна швидкість близько двохсот дев'яноста трьох кілометрів на годину. Однак він добре себе почуває на крейсерській швидкості близько двісті шістдесят кілометрів на годину, що дозволяє йому впевнено патрулювати, супроводжувати колони або швидко реагувати на зміну обстановки на полі бою. Що стосується висоти польоту, то формально його стеля близько шість з половиною тисячі метрів. Для порівняння, це як висота польоту середньомагістрального пасажирського літака під час заходу на посадку. Однак у бою Apache не прагне в небо, його стихія – низькі висоти, де він непомітний для ворожих радарів. Він раптово з'являється з-за рельєфу або будівлі, використовує перешкоди як прикриття. У середньому в зоні активного бою він літає на висотах від десяти до п'ятисот метрів. І ще одна важлива річ – дальність польоту. Якщо він летить у бій, тобто з повним навантаженням, екіпажем, ракетами на підвісках та пальним, його бойовий радіус становить приблизно чотириста вісімдесят кілометрів. Цього цілком достатньо для більшості операцій підтримки з повітря. Але якщо треба перегнати машину на далеку базу, скажімо, з однієї країни в іншу, Apache теж це може. З додатковими паливними баками, які кріпляться під крилами замість зброї. Його перегінна дальність може сягати до тисячі дев'ятисот кілометрів. Один із козирів Apache – це електроніка та сенсорні системи. Саме вони роблять цей гвинтокрил розумною машиною, яка буквально бачить крізь ніч, дим і пил. Одна з вражаючих фішок Apache – це інтегрований шолом пілота I H A D C C. Його особливість у тому, що пілот бачить картинку з сенсорів прямо перед очима, без дисплеїв і кнопок. А ще шолом під'єднаний до гармати. Це буквально означає, що куди пілот повертає голову, туди повертається тридцятиміліметрова гармата М двісті тридцять.
Крім того, електроніка – це не тільки очі, а й щит Apache. Вона захищає гвинтокрил від Пе Зе Ер Ка, глушить сигнали або спотворює їх та попереджає екіпаж про пуск ворожої ракети. Коли ти бачиш Apache на полі бою, то головне, що тебе вражає, це як багато смертоносної сили може нести ця відносно компактна машина. Весь його силует буквально обвішаний зброєю, і кожен тип має свою задачу. Це не просто вертоліт із гарматою, це повноцінна мобільна вогнева платформа, яка знищує цілі на землі з філігранною точністю. У нижній частині корпусу, саме під кабіною, розташована тридцятиміліметрова автоматична гармата Ем двісті тридцять Chain Gun. Це головна універсальна зброя ближнього бою, здатна прошивати бронетехніку, нищити піхоту та навіть вибивати стіни легких укріплень. Боєкомплект до тисячі двохсот снарядів. Це бронебійно-запалювальні або уламково-фугасні снаряди з високою пробивною здатністю. Ефективна дальність стрільби до тисячі сімсот метрів. Крім того, Apache оснащений високоточними ракетами класу повітря-земля ей джі ем сто чотирнадцять Hellfire, спеціально розробленими для знищення танків, бронемашин, ер ел ес та укріплень. І саме Apache став її першим рідним носієм. Дальність запуску цієї ракети з американського гелікоптера становить до восьми кілометрів. Hellfire пробиває броню до тисячі міліметрів, тобто це фактично літаюча кумулятивна міна. Apache зазвичай несе до шістнадцяти ракет Hellfire, по вісім з кожного борту на чотирьох підкрильних пілонах. Також Apache може бути оснащений ракетами Гідра сімдесят. Це не керовані сімдесятиміліметрові ракети, які можна назвати універсальними гранатами повітряної артилерії. Гідра використовується тоді, коли не потрібно високоточної атаки. Просто щоб накрити позиції ворога, знищити колону чи викликати паніку. Крім того, на деяких машинах встановлюють ракети класу повітря-повітря ей ай ем дев'яносто два Stinger, аналог Пе Зе Ер Ка, які дозволяють захищатися від ворожих гелікоптерів та збивати повільні безпілотники. Загалом, Apache може комплектувати свій боєкомплект залежно від задачі. Його озброєння гнучке, смертоносне і адаптивне. Саме тому ей ейч шістдесят чотири Apache лишається грізною силою понад сорок років на службі у десятків країн.
Своє перше бойове хрещення американський Apache пройшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у Панамі, де США на той час проводили операцію «Just Cause» проти режиму генерала Нор'єги. Це була перша нічна бойова місія для Apache і одразу в умовах тропіків, складного рельєфу і малих висот. Пілоти тоді вперше оцінили, наскільки корисна нічна оптика та гарматне наведення по шолому. Загалом той досвід американських гелікоптерів було визнано успішним, хоча дії були обмежені за масштабами. Та по-справжньому Apache прославилися на увесь світ згодом під час операції «Буря в пустелі» на війні у Перській затоці у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Зокрема, у ніч на сімнадцяте січня дев'яносто першого група Apache і ем ейч п'ятдесят три знищила дві радіолокаційні станції в Іраку. Це відкрило так зване вікно для ударної авіації і почалося масштабне вторгнення американців в Ірак. Загалом за три тижні бойових дій гелікоптери знищили сотні цілей, не втративши жодного борта у бою. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році американські гвинтокрили застосували під час операції НАТО «Союзна сила» у Косово. Це був перший європейський конфлікт для Apache і водночас дуже складний. Густі ліси, міста, погана погода та П П О противника. Все це негативно вплинуло на можливості американських гелікоптерів, і НАТО вирішило не використовувати їх у масовому порядку через страх великих втрат. З'ясувалося, що навіть така універсальна машина, як Apache, потребує адаптації до асиметричних, урбанізованих сценаріїв війни. Цей конфлікт змусив американців переробити підходи до нічного маневрування і бойового патрулювання в місті. Після цього американці винесли важливий урок. Потрібна не лише потужна техніка, а й нова школа тактики, особливо для боїв у місті. І вже в Іраку, а потім і в Афганістані Apache показав, що цей урок було вивчено добре. Якщо говорити про можливість його застосування у російсько-українській війні, то варто нагадати, що ще у дві тисячі двадцять четвертому році Велика Британія оголосила про можливу передачу Україні A H шістдесят чотири І Apache. Це стало першим випадком застосування Apache у прямому конфлікті з регулярною армією Р Ф. Однак поки офіційно про бойове застосування цих гелікоптерів не повідомлялося. Підбиваючи підсумки, потрібно сказати, що за понад сорок років Apache пройшов більше десятка війн, знищив тисячі одиниць техніки, безліч укріплень та цілей високої вартості.
А також підлаштувався під будь-яку місцевість – джунглі, пустелю, гори чи міста. І найголовніше – залишається актуальним навіть у двадцять першому столітті.